І всім привіт, дорогі друзі! З вами Ілля Семенюк Русланович. І сьогодні ми будемо грати СССР. Но. <laughs> Но! Зараз воно загрузиться. Це історичний мод. Те. Тобто в мене є п'ять років, щоб, ну, типа, почекати, коли Германія атаку... атакує мене. Я знаю, що це станеться. І теж давай. Я не знаю. Зараз, зараз, зараз. Окей. І я щось, типу, круто зробив. Я щось круте зробив. І. Ну, не круте, но. Ну, типу, подивитися. Я буду будувати, типа. Те. Ну, ви розумієте. І мені пофіг на Японію, вони навіть нічого не зроблять. Я можу там побудувати. І це десь де Battle of Khalkhin Gol? Я, я не пам'ятаю. І я типа маю вже frontline тут, тут є вже. Так що все норм. І я думаю. Окей, оце роблю. Окей. Давай оце зробимо. І потім центр. Бо я хочу не померти до Німеччини. Так що мені треба бути сильним. І коли Німеччина і Румунія атакують мене, то тоді і теж Фінляндія, но на, на них пофіг. Но, но на них пофіг. Окей? У. Окей, окей, окей. Центр. Окей. У.
Окей, давай оце зробимо. Окей. О. Окей, нам треба підготуватися до е, німецьке, румунське і фінляндське атаку, бо ми не маємо. Окей. Тільки є одна штука. Ой, боже мій! Я майже таку погану штуку зробив. Я забув генералу їм дати. Боже мій. Це був би пішло дуже погано, якщо б я би це не спам'ятав. Окей, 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 генерал. Окей. У, Жуков. Окей. Мені пофігу. Я тільки що дізнався про генерала, про його, і він крутим генералом був. Так що круто. Тобто це Жуков. Якщо це Жуков, то тоді це. Це, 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 це. Окей. Давайте. Що? Стоп. А, я думаю, що це може бути. Ні, це дванадцять. То тоді так. Це. Окей. Ми робимо нормально, ми маємо генерали. І я не знаю, хто буде генералом цього фронту. Дай мені подивитися на генералів. Ні. Ну. Е. Е. Окей, окей, окей. Зрозуміло, зрозуміло. Окей. Тепер ми можемо вибрати. І хто от тут генерал буде? Фінляндії. Хто буде генералом Фінляндії?
Окей. Та-та-та. Оцей чувак. І оці. Окей. Наша армія дуже крута. Окей, ми маємо вижити німецьку атаку десь. Я думаю, що вони не прийдуть десь до Києва десь через хоча б шість місяців. Це мій. Ой. Ми... Це самий хороший генерал. Окей. Окей, окей, окей. Ем, я не дуже хочу нічого тут робити. Окей. Та-та-та. Я би хотів мою армію дуже круту зробити. Бо. Бо так. Окей. Окей, окей, окей. У, вау, вау. А, я це зараз теж зроблю. Бо. Бо так. Окей. Ні, я не хочу та. Я оце, напевно, зроблю. Та. Я не хочу піти в війну так швидко. Я хочу піти в війну, але не так швидко. Окей, окей, окей. Зараз воно зробиться. Окей. Ух. Хто це? Адмірал Філіп. Де мені подобається генерал? Хто це знову? Адмірал Філіп. Окей, я не знаю, хто він навіть є, так що. Я не знаю, може, він крутий генерал. Я не знаю. Я про. <gasps> Я саме штуку забув.
Ой, е, та, я це зроблю. У. У. Окей. Я думаю, що ми зробимо нормально. Я думаю, що ми виграємо. Ну, я хоча б думаю, що Німеччина. Окей. Ми можемо Турцію атакувати. М. Окей. Окей, окей, окей. Що це було? Окей, не важно. Та-та-та, комічорно. Окей, окей. У. Та давай все зробимо. Та давай ми будемо мати мир з Японією. Бо я не хочу е, мати війну десь посередині. Я не знаю. Десь. Я не знаю. Десь посередині холода з Японією. Я не хочу, е, щоб моя армія здохла через холода, боже мій. Окей, окей. Е, одинадцять хвилин це не так погано. Я думаю, що це двадцять хвилин буде. Та-та-та. Окей, окей, окей. Хм-хм-хм. Окей. І зараз ми зробимо. Ми маємо мати оце на сто відсотків, бо просто країна буде уничтожена. Та-та-та-та-та. Тобто, давай отут подивимося і так. Окей, окей, окей. Все нормально. Окей. Давай оце зробимо. Я хочу. Окей. Окей, окей, окей. Окей. Я хочу. Я не хочу, щоб ніхто е, був з Німеччиною і атакував мене. З Німеччиною. Так що я нормально.
Окей, окей. Та-та-та. Та-та-та. Я хочу бути крутим з цими чуваками. Бо я думаю, що <laughs> я не знаю. Окей, окей, окей. Це дуже погано. Ну, це не погано. Це не погано, це не погано. М, Це нормально. Ого. Я не знаю, що я тільки що назвав. Наж... Боже мій. М, Окей, окей, окей. Давай сюди підемо. І давай нашу армію нормально зробимо. Щоб Німеччина нас не вбила в перші три хвилини. І це я. Окей, окей, окей. Це тільки тридцять сім. Окей. чотирнадцять хвилин, що шість хвилин. Окей. Це погано. Е, неважно. Стоп. Це можемо зробити. У. У. Що це зробить? У, це погано. Це. Давай оце зробимо. І воно теж каже, по-моєму, це козацькі. Так. Козаки. І я з України. Так що я хочу це. Я не знаю, що я це так сказав, но я це сказав. дев'яносто один фабриків — це непогано. І вони всі отут. Бо. Бо так. Е, Хм. Окей. Окей. І я хочу захистити за скільки генералів, скільки я зможу, щоб оцей чувак, якого я ім'я не, не скажу, вб'є їх всіх. Так що мені потрібно зупинити, зупинити, щоб він всіх не вбив. Ми, ми тут нічого не можемо зробити, а? Боже мій. Ми можемо це типу зробити. Ех. Давай вот тут. У. Е, боже мій. Я не знаю, давайте просто оце зробимо. Хм. Та це багато людей. Окей, окей. Е, я не знаю. Мені пофіг. Що мені потрібно, це армія. <coughs> Окей. Я не знаю, мені пофіг на флот. Мені пофіг. Я не знаю. М. Мені треба зах... захватити їх. Но Це прийшло дуже погано в, тисячу... в дев'яностих і сімдесятих. І майже п'ятнадцять тисяч людей померли. Ну. Ну. У. Що це зробить? У. Ми можемо вернути Аляску. Я хочу вернути Аляску. Дай мені Аляску. Я не знаю, про що я, боже мій, говорю. Я думаю, що я зараз закінчу, і я чуть-чуть ще пограю і потім.